Ну що, ти вже знаєш, що таке ООП? Супер! Давай я покажу, як створити клас та що з ним можна робити. Для створення класу у C є ключове слово "клас". Після нього треба написати ім'я класу, а далі фігурні дужки. Вітаю! Ти створив свій перший клас. Але це ще не все. Щоб створити об'єкт класу, треба написати його назву, далі ім'я змінної, потім символ присвоєння, new, знову ім'я класу і нарешті пусті круглі дужки. Тепер за допомогою змінної через крапку можна звертатись до членів класу. Правда, в нас клас пустий. Ну давай додамо щось в нього, наприклад, декілька змінних. Супер! Але чому звернутись до цих змінних не виходить? Виправити це просто. Треба додати перед цією змінною ключове слово public. Тепер все працює, і можна навіть реалізувати приклад з минулого відео про героя з інвентарем. Це тільки початок знайомства з ООП. Тем ще багато, тому підпишись, постав вподобайку та напиши коментар.